Є знижки на Квайт заспокійливий 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Інь і янь, борщ і сало, Боні і Клайд, правий берег та лівий берег Києва. Є речі, які дуже важко уявити окремо. Але за словами постійного експерта сніданку, краєзнавця та екскурсовода Сергія Савченко, колись дуже давно.
Лівий берег існував без правого.
І зараз ця історія про розділеність двох берегів знову може повторитися. Адже через аварійний стан мосту метро та мосту Патона потрапити на правобережжя столиці буде майже неможливо. Чому і як виник цей історичний зв'язок?
Вся історія доводить, що Київ, який виникає на правому березі, який розвивається саме на правобережжі, усіляко намагався взаємодіяти із лівим.
За словами Сергія, правий берег ще за князівських часів був адміністративним центром, а лівий
В районі сучасної Троєщини називалася раєм, місцем релаксу, ретриту для князівської верхівки.
Але цікаво, що у ті часи лівобережна частина сучасного Києва навіть не була в підпорядкуванні столиці.
Це була Чернігівщина і Остерський повіт, але тим не менш з Києвом ці люди завжди були в діалозі, тому що працювали на тутешніх підприємствах, платили податки і дуже сподівалися, що колись Київ нарешті візьме під опіку ці острови, і вони не будуть там самоселами, на яких байдуже і Чернігову, і Остру, і загалом Чернігівській губернії.
Сталося це вже в більш сучасній історії столиці.
Київ набув його і право, і лівобережних рис. А лівий берег – це такий полігон для впровадження найкращих взірцевих проєктів, полігон для будівництва нового зразка житла, нових районів, заводів і фабрик.
І для того, щоб змістити акценти та важливість правого берегу у житті Києва, адміністративні будівлі навіть планували перенести на лівий берег.
На лівому березі Дніпра є бульвар Верховної Ради. Він своєю назвою натякає на те, що в ХХ столітті мислилося перенести Верховну Раду на лівий берег. І це був не єдиний випадок, коли лівий берег міг набути рис адміністративного центру, політичного, бізнесового центру.
Проте всі ці плани провалилися. Що собою на сьогодні представляє лівий берег Києва та чи міг би він існувати автономно? Своєю думкою стосовно цього питання поділився керівник ГО «Урбан Крю» Влад Самойленко.
Ну, якщо говорять про міста зручні і комфортні, то інфраструктура планується таким чином, щоб будь-який житель в максимально короткий час міг отримати необхідні йому послуги і мати робоче місце поруч.
І якщо дитячі садочки, школи та громадський транспорт – це вирішені питання для лівобережжя, то якщо говорити про робочі місця, з цим, за словами експерта, є проблеми.
Деякі райони міста забудовані настільки щільно, що там переважає житлова забудова і не вистачає робочих місць. Відтак люди мають кудись їхати працювати, заробляти кошти для проживання. Теж з цим є перекоси і незручності для певної частини людей.
Ще один нюанс – це вузи. Певна частина філій є на лівому березі, але основна частина – на правому. А от в плані торгово-розважальної інфраструктури, то з цим все добре. Тому вихідні можна без проблем провести, не виїжджаючи на правий берег. А от щоб заробити гроші для вдалих вихідних, для багатьох жителів цієї частини Києва все ж доведеться їхати через Дніпро.